Деревце. Леонід Глібов. Ішов Панас із города додому, з сокирою й мішком. Вертаться довелось самому, прямуючи ліском. Іде Панас, не розглядає, міркуючи про щось, міркує той, хто нужду знає. Аж чує, кличе хтось. Гов, дядьку. Хтось гукнув близенько. Оглянувся. А хто там каже, де? Се я, озвалося тихенько деревце молоде. Як вгляділо я вас, так аж зраділо. А що тобі? Пита Панас. Є дільце, дядечку, до вас. Кажи, яке там діло? Деревце почало казать, яке йому життя погане, що не росте воно, а в'яне, що нігде віти розпускать через оті дуби й осики. Хоч пропади навіки. А якби я само росло, я б не таке було, я б виросло високе та зелене, усі раділи б через мене, вівчарики й орачі у холодочку б тут лежали, весь день би пташечки співали і спали б уночі. Зробіте ласку, дядечко, велику, не жалуйте дерев старих, візьміть та вирубайте їх, я дякуватиму до віку. Достав Панас сокиру та брусок, налагодивсь, і полягли дерева. Пропав лісок, знічев'я. Тепер само собі стоїть деревце молоденьке, сміється, шелестить, раденьке, що дурненьке. День, два, не вспіло погулять, вже й лихо стало докучать. То сонечко пече, то вітер його пхає, а іноді буває морока із дощем. Раз якось хмара наступила, схопилась буря і зломила деревце бідне з корінцем. Бач, божевільне, так і треба, от тобі й виросло до неба, озвалася сова, сама дурненька голова. Мовляв, біду собі купила, талант занапастила. Гай, гай, росло б і розрослось, і виросло б, набралось сили, і хоч самому б жити довелось, біди б не склалось. Світе милий, нам лишенько через таких, та жалко і їх. Моторні сини й онуки. Читайте байку для науки.